Так, от ми тут стоїмо, і танк такого. Я такий голову на танк і на себе кажу: Макс, ну все, нам піздець, кажу. Прийшов в себе, бачу, стріляють, я бачу танк. Я такий по нього подкотився, лежу. Я в колону, назад з колони. Потім опять колони, не можу знайти своїх хлопців. І тут я розумію, що либо вони підірвались на розтяжці, либо попав артобстріл.
Девід. Танки біля Херсону. Смерть друга.
Службу свою почав у двадцятому році, після смерті мого кращого друга. Він загинув, до речі, в нашій вже бригаді.
Псевдо Девід, родом з Одеської області. Вирішив розпочати службу у війську після загибелі кращого друга, військовослужбовця двадцять восьмої окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу. У лавах Зе Ес У з дві тисячі двадцятого року. Проходив навчання з колегами з британської армії та Збройних сил Канади. Закінчив курси лідерства. З двадцять четвертого лютого обороняв місто Одесу. А вже з квітня воював на Херсонському напрямку. Був у складі штурмової групи Сил оборони, що забезпечували визволення Херсону. Зараз з екіпажем воює біля Бахмута.
Появилась мотивація помстити за друга. Я з ним провів все дитинство.
Танки.
Мав піти в снайпера, що то не вийшло, пішов в танкіста. Сказали, сильно маленький. Сказали, йди в танки. Я був не проти, я прочитав багато про танки, помню. Такий думаю, ну, о, танк, нормально, такий думаю. Це нормально можна дати так пізділей, скажімо так. Зустрівся зі своїм же ж механіком, ми вместе з ним з самого початку. З самого початку на одній же машині. Ось. Виїжджали на ротацію.
Вихід на Херсонський напрямок.
Приїхав в бригаду, зразу почали облаштовувати свою машину, готувати її до всякого. Нас поставили на позицію в Одеській області, в Одесі, обороняти місто. Я до квітня місяця був там, читав новини, происходило що, як відбувалося. У мене якось, не знаю, як других хлопців, у мене от було щось таке, що от треба туди мені, от я хочу туди. Тобто я розумів, що от бригада поїхала захищати Миколаївщину, а я стою в Одесі. І мені було так обідно, чесно. І так вийшло, чисто случайно, моя машина була повністю справна. Я її зробив під час війни, я її крутив, робили. І тут е, Максима кинули на другу машину. Ми віддільно, ми розділились. Його машина мала виїжджати. Йому дали добро, що він поїде. Я такий, типу, ну так нечесно, я теж хочу, коротше, <laughs> розказував там діла.
І вийшло так, що його машина різко поламалася. Прямо на відході, типу, він мав виїжджати на слідуючий день, вона в нього поламалася. Я такий, оп, стоп, все, пора мені, все, я такий, давай дзвонить до командира, випрашуватися, кажу, у мене машина повністю готова, екіпаж теж, все, і хочемо, хочу. Дали добро, я поїхав, я подивився на всю ситуацію, яка відбувається на Миколаївщині на Херсонському напрямку. Я подумав про своїх людей. Я розумію, у мене, я приїхав, розповів людям, що там відбувається. Я сам був е, в такому маленькому шоці, тому що я, ну, перші мої враження від бойових дій. Сразу, кому я позвонив, це Максиму, своєму механіку. Каже, Максим, у мене механік сумнівається, не хочеш зі мною? Він з радістю такий, давай, давай, все, я согласен, давай, бігом, тільки по-бистренькому. Отак ми почали свій путь на Херсонському напрямку.
Новий екіпаж.
Ми приїхали сьомого травня вже на свою вогневу позицію. І дев'ятого травня пішов, пішов контрнаступ противника. Це для мене був шок. Такий маленький. Я, це був ще ніч. Наш, з нашими танками ніч сложновато працювати. Е, і мені якраз в той час мені дали нових людей на тим, що я їх обучав, навчав в машині. Страшно було з новими людьми. Не це те, що типа, загинути або втратити машину, я за людей боявся. Люди не знають, люди перший раз. Було страшно. Ну, як-ніяк впоралися. Слава Богу. Кстати, дядь Коля, цей, що тут був бородатий, це дядько, це я його обучав, я його навчав. Це мій товариш, скажімо так, з перших днів.
Отруєння газами.
Ми часто стріляли з закритих позицій. Це надоїдало. І хотілося більше чогось нового. Виїжджати на піхоті, допомагати на передок, на нуль, допомагати їм як-ніяк, що то новеньке для мене. Було багато моментів, коли могли загинути. Дуже багато було моментів. Був момент, коли ми ставали і просто в мене закінчується вовремя Б К, я тільки відходжу і одразу в моє місто приход. От так. Але постояв би ще чуть-чуть, і ну і все. У мене Макс, мій механік, рятував мені два рази життя. Один раз рятував життя, коли я... ми вистрелювали, і я отравився газами. Мене почали евакуювати машиною, і ми попали під обстріл. Мене почали витягувати з башні. Е, так вийшло, що почав обстріл, і знаєте, як всі мухи розлетілись, коротше, я впав. Просто впав, я нулячий просто впав, такий лежу. Е, я от, типу, проснувся, прийшов в себе, бачу, стріляють, я бачу танк, я такий по нього подкотився, лежу. Чую, Макс кричить, типу, Девід, Девід, ти де? І він, не побоявшись що цього артобстрілу, підбіг мене, взяв і одвів, ну, може, метрів з п'ятнадцять в ямку. Так вийшло, що теж він вовремя нагнувся, і осколки прямо над нього над головою прилетіли.
Перша втрачена машина.
Другий раз це коли ми йшли на штурм в Правдіно.
Так вийшло, що я втратив свою машину, свою першу машину, з якою з початку служби. Я її втратив, її підбили, вона вже ну, не могла нічого, ні стріляти, ні їздити. Е, ми спішились з піхотою. Ми, я, ми, я своїм екіпажем зробили такий вирок собі: не будемо кидати хлопців, останемося тут. Ми не будемо відходити. Ми спішились з піхотою, ми працювали з піхотою. Перший раз почувствували на собі, що це таке піхота. Ми навчились багато чого піхоти. У мене механік за п'ять минут навчився, як мухою користуватися. Був такий момент, коли перед нами метрів триста, може п'ятсот, виїхали десь, може, десять одиниць техніки противника. Вистроївся евакуювати своїх. І ми, типу, оборачуємося, і нам дали якась, типу, наш сектор огню, і вона перед нашим, перед нашим сектором огню і остановилася. Я такий, а в мене якраз танк, так, от ми тут стоїмо, і танк такого. Я такий голову на танк і на себе кажу: "Макс, ну все, нам пиздец", кажу, типу, вони зараз побачать танк, почнуть сюди пулять. Ну, я уверений в цьому. Тут кажу, типу, надо міняти позицію. Каже: "Ну не можна, вийдемо". А там була глиняна будівля, розбита глиняна хата. Оце ми біля неї були. Каже, не варіант, тому що ми зараз одійдемо, засічу. Ну, полетять пулі. Кажу: "Ну ладно, так і быть, <laughs> все умремо". <laughs> Такий каже, типу, ну ми на весільчаки такі всі. Ми вовремя заховались під цю будівлю, і було пряме попадання зразу під стінку. Мене різко теж вирубило, я почувствував в себе в легенях жар, біль. Я подумав, що мене пробило. Макс, недовго думаючи, теж ледве в тями до мене підбіг, почав знімати з мене бронежилет, почав мене обдивлятися. Коротше, от був такий момент, і він мене розчухав. Якби я і якраз одвів, і якраз тоді опять почав бити. Якби ми не розчухалися, якби він мене одвів, могли б теж загинути.
Бій, який тривав двадцять чотири години.
Саме оце запоминаючий мені саме більше бій, який ми тримали почти сутки, це правда. Я з чеченцями, ну, метрів сто п'ятдесят тако бачився, я з ним перестрілочний бій вів. Боягузи, я вам скажу. Вони почали тікати. У нас п'ять чоловік, їх там, може, чоловік з двадцять, вони почали по ним, вони почали по них, вони втікли. Я, я кажу, я сам був в шоці, я пам'ятаю такі сперсі і такі сидю. Либо це що-то яке, що-то не то, що вони одійшли, і що-то зараз буде по-любому. І тут така їхня авіація налітає, накриває наш сусідній сектор. Я такий думаю, та ні, ну, може бути, може не бути, типу, думаю. От тоді, оказується, вони реально від-, відступили, вони відійшли. Ми почали закріплятися, питатися, потім вони прислали десантуру. Їхня десантура вже починала нас зжимати. У нас було менше в кількості, у нас вже закінчились боєприпаси.
Е, Техніка теж, багато техніки втратили, не було варіанту. Свою першу машину я не зміг забрати. Нам командир роти вже сказав, ну ми не удержимо цей весь двіжок, двіж оцей ми не зможемо держати. Кажу, люди осталися, більше нічого, треба відступати. Ми теж відступали, по нам стріляли, ми відступаючи теж вели стрілковий бій. У мене механік ще за танком бігав, танка все просколовив і за такий, типа, достав, пішов в беху, достав ен ел, такий дивиться, каже, їбать, прикольна штуковина, каже, типа, надо попробувати. Кажу, ну все, давай. Командир роти піхоти такий каже, типа, ти вмієш нею пользуватися? А він, типа, перший раз в руках її держить, каже, розберусь. І вони пішли ловити танчика, коротше. Йому не хватило двох метрів, щоб в нього попасти. Так би був би, ще й танка би пробив. Танкіст пробив танка. Тобто проти танкіста вже вважається. Ми коли йшла колона е, з хлопцями, я до початку колони біг. Я вже виснажений повністю, я вже не можу. Я теж одну муху за собою тащу. Це автомат, боєприпасів вже теж немає, бронежилет, всякі діла. Я в колону і назад з колони. Потім опять колони, не можу знайти своїх хлопців. І тут я розумію, що либо вони підірвалися на розтяжці, либо попав артобстріл. І в мене був цей страх. І просто йду такий, я розумію, що не можу всіх знайти, я вже всіх обійшов, всіх попитав. І тут, виходить, я такий йду, і канал, ми ще по каналу. І в каналі, типу, піхота вирила собі як домики, скажімо так, укриття. І тут Максим такий виходить. Я такий, ого, ти що, ти живий, каже до нього. Я думав, ти вже здох. <laughs> І ми почали обніматися, типу, така вся діла. Він каже, типу, та представляєш, типу, така ситуація, ну, типа спасав. Каже, молодець, типу, молодець. Він теж одного хлопця спас, мужичка. Він його почав бінтувати. Йому, виходить, танковий снаряд впав перед ним, і цей мужичок прикрив Максима собою. Він отримав всі осколки на себе. Навідника свого я так і не знайшов. Приїхали ми вже все, нас евакуювали. Я вже знову всіх обійшов. Навідника свого не зміг знайти. Я виходжу на свого комбата, кажу, що не можу знайти свого хлопця. От не можу і все, типу, кажу, на утро предлагаю поїхати і пошукати. Може, його десь загубили, або він загубився. А вийшло так, що мій наводчик спас п'ять піхотинців і вивів їх з другої сторони. Там, де взривалися наші машини, от поміж тими машинами він їх вивів.
Розмінування.
Ми готувалися до того, що ну, типа, можемо не повернутися, тому що це як-не-як повномасштабний наступ наш. І ми розуміли, мені вчепили на танк трали каткові. Моя задача була провести піхоту через мінне поле.
Я розумію, що ззаді мене йдуть бехи. На бехах сидять люди, хлопці. І, то есть, якщо я не піду, піхота не піде без танків. Тому що я розумію, я без піхоти, як піхота без танка. Ми прийняли рішення, що типу, ми, ми не відказались, ми согласились. Нам чіпили ці каткові трави, це перший раз для мене було, я перший раз таке побачив. Ми почали проводити піхоту, доходили вже до зони противника. Я вже був готовий до всього, я розумів, що там можуть бути птури, я розумів, що там може бути прямі попадання в машину. Е, а в мене така манічка, е, в мене страх сидіти в башні. Я не, от мені некомфортно в башні сидіти. Я от висину і буду тако сидіти. Тобто я не боюсь тим, що може пуля якась попасти, либо щось. Я боюсь от тако в танку сидіти. Отакий у мене страх. І я такий їду, їдемо цими катковими тралами і попадаємо на першу міну. Я пам'ятаю це, як воно як засипало мене землею. Я такий засипало, сховався, дивлюся, ага, нормально, Макс, їдемо далі. Кажу, все хорошо, Макс такий, точно? Каже, да, їдемо. Їдемо, попадаємо на втору. Потім третя. І на четверту вже перед противником, який мав бути там. Ми знали, ми думали, що він там, але оказалося, що його там нема. Попали на закладку. Закладка якась була дуже дуже така нормальна, що в мене трави, які важать вісім тонн, подлетіли так високо, вместе з пушкою, що вдарилися в борта і їх стогнули. У мене правий каток улетів, він вже все, він типа, вже не був дійсним. Остався тільки лівий. Я виходжу на зв'язок до командира, говорю, що типа, це вже не варіант. Я ліву сторону себе захищу, праву на праву можу подорватися. Командир роти недовго думає, типа, дуже оперативно визиває саперів, сапери йдуть перед нами. Я вдивлюся в ту же посадку, де мав бути противник, і бачу, що там нічого немає. Я такий, може це реально правда, що вони відступають. Так ми пройшли далі, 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 почали за селом, за селом заходити. Вже десь недалеко було чути постріли. Я вже розумів, що ми їх доганяємо. Е, зайшли в одне село. Ми там дождалися заправку, провели першу ніч. Вирушили далі. І так вийшло, що ми потрапили на таку ситуацію, коли по нам почали стріляти касетами. Е, по нам поперед нас була дуже добре замінірована дорога. Її дуже довго розмінірували. Там вони нормально її перекрили. І оце ми, скажімо так, цілу ніч і день сиділи під касетами.
Всі хлопці молодці, ніхто не відступив, ніхто не ушов. Всі трималися, держалися. Була надія, що зайдемо в Херсон, але ми дійшли тільки до Дніпра. Ми були як штурмова група. Наша задача була зайти, заштурмувати, очистити і вернутися. Все. Ми так і зробили.
Цілі.
Був такий момент, коли ми стріляли в сторону танка, а танк стріляв по нам. Ну ми один одного не бачили. Ми тільки по звуку чули. Я лічно по звуку, а в них там, в них на Херсонщині у противника був такий апарат, який, типу, по движенню землі, як танк їде, вони одразу знаходили в район, в якому він може бути. От. Да, і вони працювали по тому району. А я, типу, ну що, я по звуку, по диму. <laughs> Де побачив башню, такий, ага, туди треба все. З розвідкою, да, ми, типа, я виходжу на зв'язок і мені говорять, о, ти попав, о, да, ти туди, ти туди. Ми і бехи підбивали, ми і С П Г розбивали, і м- розчоти ПТУРов розбивали, і Б Д Р М розбивали, їхні машини кольосні розбивали, ці Б Т Р їхні, ці всі. Були такі моменти. Ну от наша танчика ще такого не було, вроді би. Ще не, не було такого доказу, що ми ще то підбили, щоб танчик. Ну, хотілося б.
Мотивація.
Мотивація, ну, яка може ще бути мотивація у мене, крім того, щоб нарешті в моїй країні був мир. Щоб я повернувся додому і зі своїми батьками навіть на Новий рік сів би і нормально провів свій вечір. От в кожного хлопця, в кожного військового одна мотивація – бістріше це закінчити і повернутися додому.
Якщо ти додивився програму до цього місця, значить фанатієш від воїнів З С У, так як і ми. Команда воїна дякує тобі за перегляд. Залишай свої вподобайки під відео. В коментарях ділись враженнями та тисни на дзвіночок каналу, щоб не пропустити нове відео. А найактивнішим глядачам ми віддячимо подарунками від друзів військового телебачення компанії «МТАК». Умови прості. Залишай коментар під нашими програмами на ютуб-каналі, і шостого травня ми оголосимо переможців. Один подарунок за коментар, який отримає найбільшу кількість вподобань, і два за коментарі, які обере команда воїна.